У миколаївському громадському транспорті нововведення. Відтепер у комунальних автобусах Миколаївпастрансу можна оплачувати проїзд за допомогою терміналів. Це заощадить час і дозволить пасажирам та водіям уникати зайвого контакту з готівкою. Про те, як нова система буде працювати далі, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
У миколаївських автобусах з'являються сучасні рішення. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» почало впроваджувати безготівкову оплату проїзду за допомогою терміналів.
Це питання вже назрівало давно, я вважаю. Тому ми вирішили встановити термінал для того, щоб зробити більш комфортною послуги, які ми надаємо, більш комфортною зробити вид розрахунку. Тобто водію не потрібно шукати решту, пасажиру не потрібно чекати решту за оплату за проїзд. Це дуже просто, швидко та, мені здається, вже давно сучасно.
Впровадження нової системи розрахунку саме терміналом зумовлене особливостями роботи працівників підприємства. Водії також відчули переваги цієї системи, адже це полегшує їхню щоденну працю.
Стало легше, але поки що люди не знають, що воно є. Тому я предлагаю, є термінал, щоб вони оплачували, де вони згодні. А так вони привикли поки що оплачувати налічкою.
Місцева жителька Ангеліна звикла розраховуватися готівкою в автобусах, проте впровадження нової системи її приємно здивувало.
У маршрутках, тролейбусах я звикла розраховуватися готівкою, але коли побачила термінал тут, було неочікувано, але це дуже зручно і це дуже класно бачити такі технології у наших маршрутках.
Наразі термінали встановлені в 5 автобусах, але вже найближчим часом планується оснащення всього міського комунального автобусного парку. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».